Слава Ісусу Христу! Дякую вам за те, що ви є. Сьогодні я продовжу говорити на тему слова, яке воно має значення в нашому житті. І дякую вам за те, що ви підписуєтесь. Дякую за те, що хочете пізнавати сенс того, що Бог вложив в нас, що Він нам хоче говорити, як Він хоче діяти в нашому житті і як Він хоче розкривати своє слово для кожного з нас. І продовжую говорити про те, що з тих віршів, які я прочитала в попередньому відео, Буття перша та друга глава, тут сказано про те, що Бог сказав. І в цій дії заложені слова, в словах заложена форма. Тобто ми маємо чітко розуміти, що будь-яке слово, воно несе за собою форму. І Бог нас хоче навчити, щоб ми контролювали і мали правильний посил слів, навіть по відношенню до себе, по відношенню до своїх рідних і близьких, по відношенню до того, про що ми говоримо з будь-з ким. Тому що слово, воно завжди переходить в плід. І спочатку цього не видно, але проходить час, тому що кожне слово, як насінинка, воно спочатку сіється, зароджується, а потім може проростати. Тому Бог нас вчить, щоб ми правильно говорили на рахунок своїх рідних і близьких. А як саме? Щоб ми не говорили ніяких слів поганих, тому що це принесе плід. Щоб ми правильно, читаючи Слово Боже, коли ми читаємо, ми формуємо свої думки, ми формуємо своє відношення серця. Бог нас формує як людину, яка є духовною і яка має на непідсвідомому, а спочатку і підсвідомому рівні фільтрувати, я скажу таке слово, свої слова, свої розмови з друзями, з рідними. І ми маємо право правильно формувати нашу долю і долю наших оточуючих через те, що ми говоримо. І це Бог нас проводить через буття, щоб ми зрозуміли, що слово дуже важливо. І в Буття 12 глава, перший, третій вірш, тут сказано про Авраама. І Бог нам приводить приклад, що Господь сказав до Авраама, знову Бог говорить словами, і в цих словах уже є ціле життя. Він каже: вийди з землі твоєї, з твоєї рідні, із дому батька твого в край, що я його тобі покажу. А я виведу з тебе великий народ, і поблагословлю тебе, та й зроблю великим твоє ім'я, а ти станеш благословенням, благословитиму тих, що тебе благословляють, і проклинатиму того, хто тебе проклинає. Тобою всі племена землі благословлятимуться.
Тобто в Слові Бог проговорив Аврааму. Чому нам варто читати Біблію? Тому що через Слово нам Бог розкриває нашу долю, що Він зробив для нас, Духом Святим Він розкриває. І коли ми читаємо Словом, Бог нам відкриває навіть нашу долю, даючи нам місце із Писання. І таким чином Бог нас підбадьорює. Але в Бога також є рівні слова. Тут він Аврааму поки що розкриває одну частинку того слова. І так Бог нас веде по Біблії, тому ми і читаємо її. Один раз так ми прочитали, вона нам настільки відкрилась. Інший раз по-другому ще більше відкрилась, тому що Бог не може нам, Він може, але Він розуміє наш етап розуміння того, що Він нам дає. І тому Він не хоче поламати нашу програму, <laughs> щоб ми зависли. Ні, тому Він дає частинами і розкриває нам частинами. І коли ми доходимо духовно до якогось рівня, який Бог бачить, що ми вже готові, Він нам дає повністю все, що Він нам приготував. Але Він дуже-дуже хоче, щоб ми розвивалися, не зупинялися і віддати нам все те, що нам належить по праву, те, що Він сказав через своє слово. І тому в наступному відео я продовжу, і я хочу, щоб ви читали Слово Боже через Духа Святого, молячись іншими мовами, і Бог вам буде розкривати вашу долю. І в наступних відео я продовжу.